Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб у нашій країні настав постійний мир, щоб ми, українці, жили в своїй країні, на своїй землі, жили в мирі, жили в достатку і процвітали. І щоб цей мир тривав не просто декілька років, а сотні років, щоб ми і наші діти, і наступні покоління українців були в мирі та безпеці. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Кожного вечора ми проводимо колективну молитву, збираємося родиною і молимося за перемогу України. Бажаємо українцям добра, бажаємо Україні перемогу. І, відповідно, напевне, вже, да, вже більше двох років, як проводимо цю пряму трансляцію. І кожного вечора до нас приєднуються люди, і ми разом молимося, разом звертаємось до Господа Бога, разом просимо вибачення, разом дякуємо Господу Богу за все. І сьогодні, як і завжди, ми в прямому ефірі. І дякую всім, хто до нас приєднується. Якщо ви вперше до нас приєдналися, то підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок, тоді вам будуть приходити сповіщення, і ви знатимете, що почалась трансляція, і ніколи не пропустите, і будете разом з нами молитися. Перед тим, як ми почнемо, я ще пару хвилин порозповідаю про молитву, для того, щоб дати можливість приєднатися всім, хто разом з нами молиться. Знаєте, хочеться, якось мені сьогодні захотілося, можливо, не про молитву розповісти, а саме згадати про вдячність і про цінування того, що ми маємо. Коли ми починали цю молитву, взагалі, коли почалась велика, ну, велика війна, росіяни вторглися на нашу землю, то вони дуже швидко окуповували, наприклад, Чернігов, як ви знаєте, був майже повністю окупований.
Суми, майже окупація нависала над Харковом. І ми молилися, молилися, щоб Господь Бог приніс мир в наші міста, щоб Господь Бог також просили, щоб ж зупинилася війна. А, але Господь Бог так, не зупинив нам війну. Але Він дав мир, дав більше миру в ті міста, які були в окупації. Це Суми, це місто Чернігів, особливо мені дуже близьке місто Чернігів. І я дуже дякую за це Господу Богу. І що саме головне, я хочу сказати, що у Біблії говориться про те, що той, хто має, тому додасться, а той, хто не має, в того забереться й те, що в нього є. І таким чином я хочу наголосити про те, що е, варто згадувати все добре й хороше, що ми маємо в житті. От, наприклад, місто Чернігів, воно звільнене від окупації. І це слава Господу Богу за це. Дякую за це Господу Богу. Так же само Суми, точно так же само зникла оця загроза повної окупації міста Харкова. Точно те саме, знаєте, можна дякувати Господу Богу за те, що нам вдалося, ну, були перемоги в нашої армії дуже суттєві, серйозні. Дякувати Богу за те, що так багато країн у світі допомагає Україні і прагне допомагати Україні вже ось на третьому році війни повномасштабної. Тобто для того, хто цінує, хто має вдячність у своєму серці, для того завжди є що цінувати, що дяк... за що дякувати. А знаєте, як кажуть, та людина, яка не вміє цінувати, яка не вміє дякувати, навіть якщо їй умовно мішок грошей впаде перед нею, і то буде нарікати, бо чуть не на неї впав. Розумієте? Тобто людина, тобто так, як і в Біблії сказано, той, хто має, той, хто, тобто має, вміє цінувати, вміє бачити хороше, тому добавиться, тому того стане ще більше. А той, хто не бачить цього хорошого, тобто не цінує, не, не вміє дякувати, у того забереться й те, що він має. Тому в цій молитві ми багато дякуємо. Ми насправді дуже багато дякуємо, дякуємо за все, що нам дає Господь Бог, за ресурси, за те, що у нас триває війна, у нас є електроенергія, у нас є інтернет, у нас є хліб насущний. А пам'ятаєте, як було в перші тижні війни? Люди так боялися, що взагалі не буде чого їсти, що не, не працюватимуть магазини.
Сірі ходили, просто буквально сірі люди ходили по вулиці, облич не було на... у людей просто від страху, від хвилювань. А зараз ми це все маємо, пенсії платяться, зарплати виплачуються, і країна обороняється, і нам допомагають. Тому, звичайно, той, хто хоче бачити все погане, все пропало, тому ніякі мої слова чи ніякі інші перемоги не, не допоможуть. Така людина буде бачити тільки проблеми. Але ми тут учимось бачити перемоги і дякувати Господу Богу. Тому що коли ми бачитимемо перемоги, хоч маленькі, але й на них зосереджуватимемо увагу і дякуватимемо Господу Богу за них, то тоді їх стане ще більше, в рази набагато більше в нашому житті, в нашій країні. Тому давайте будемо приступати потихеньку до молитви. Вітаю, доброго вечора всім, хто приєднався до нас. Доброго вечора. Я щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся. З Господом Богом давайте будемо розпочинати. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що моя країна ослабла і на нас пішли війною росіяни, які забажали знищити нашу країну, окупувати. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач гріхи мої. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні, і приготував для України перемогу, приготував для нашого війська перемогу, приготував для всіх українців мирне життя протягом сотень років.
Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас на мир, на процвітання, на благополучне і щасливе життя для кожного українця. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нашу землю на те, щоб на цій землі була наша країна, щоб на цій землі ми жили і жили в мирі, підтримували один одного, допомагали один одному і процвітали. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я в усіх подіях мого життя бачу Твою волю. Бо я в усіх людях, які є в моєму житті, бачу прояв Тебе. Господи, я розкаюся і я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, страхи, хвилювання, ненависть, гнів, страх. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від злих думок, від травматичних спогадів і натомість наповнив мою душу любов'ю до України, до українців, до моїх рідних, до самого себе. Дякую Тобі, Господи, що наповнив мою душу думками про перемогу, думками про досягнення нашої країни, про успіхи наших військових. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і українців відстояти свою країну, відстояти свою землю, відстояти самих себе, свою гідність. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш нас кожного дня, даєш нам ще один день життя, даєш нам необхідні ресурси, електроенергію, газ, тепло, хліб насущний, воду, даєш нам тепло і підтримку інших людей, добре слово. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш нас молитися.
що Ти надихаєш нас бажати один одному добра, і що Ти надихаєш нас ділитися тим, що ми маємо, ділитися нашими грошима, тобто донатити на Збройні Сили України, підтримувати е, діток, сиріт, підтримувати, допомагати людям, які борються з хворобами, допомагати немочним, старим, самотнім людям. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш нас на все це і даєш нам на все це ресурси. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам сили і ресурси піклуватися про самих себе. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм, усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, і з вдячністю, Господи, приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, почути, бо я покладаюсь на Тебе, бо я повністю довіряюсь Тобі, бо я знаю, що Ти милосердний, що Ти любиш людей і що Ти бажаєш усім нам добра, і мені також. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни обстрілюють мирні міста, житлові райони, магазини, навіть школи, освітні заклади. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, пробач мені, моїм рідним, пробач усім українцям і навіть нашим предкам, будь ласка, пробач, Господи, гріхи наші. Будь ласка, Господи, милосердний Батько наш Небесний, пробач нам гріхи наші. Пробач наші злі думки, злі вчинки. Прошу Тебе, Господи, пробач нам. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нас, що Ти очистив наші душі від злих думок, що Ти перетворив темряву страху в наших душах на світло Твоєї любові.
Господи, дякую Тобі, що Ти наповнив наші душі любов'ю, наші думки любов'ю до самих себе, до своїх рідних, до свого міста, громади, до своєї країни, до людей, які навколо нас, які нас оточують. Господи, дякую Тобі за те, що Ти також наповнюєш нас впевненістю, вірою у те, що ми відстоїмо свою країну, що ми переможемо у цій війні, переможемо тим, що ми процвітатимемо, що наша культура і наша мова, наша країна процвітатиме, що наша економіка, наше військо процвітатиме, що кожен українець процвітатиме, що ми будемо триматися один за одного, допомагаючи один одному. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас і наших дітей на процвітання, що Ти даруєш нам мудрість, що Ти даруєш нам віру і любов і надію. Дякую Тобі, Господи, за усі блага, що Ти нам даєш. І даєш любов, щоб ми могли засвоїти ці блага, щоб ми не опирались їм, а з радістю і смиренням прийняли все, що Ти нам даєш з любов'ю. Бо Ти знаєш, що краще для нас. Бо Ти знаєш, від чого ми справді отримаємо радість. Бо Ти знаєш, що краще взагалі для всього людства, для всіх людей. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Слава Господу Богу милосердному, слава Україні і слава нашим героям, які натхненні Господом Богом захищати країну в даний момент, захищають країну. Слава Господу Богу. Щиро дякую вам, що ви разом з нами молились. І що ви кожного вечора або зранку молитеся. Дуже вам за це дякую. Дуже дякую вам, що ви очищаєте свої душі, що ви протираєте свої душі від страхів, від, знаєте, від хвилювань. Тому що я вже багато раз повторював це і ще раз хочу повторити. Бо наші душі це, як, знаєте, як, як окуляри. Да, можна так навіть теж сказати. От надягаєш сонцезахисні окуляри, і все в кімнаті здається темним. Але можна надягти окуляри з жовтими стеклами, і все здається, знаєте, таким яскравим, світлим, жовтого, відтінку жовтого. А можна надягти зелені. І таким чином змінюється світ, який ми бачимо. Але ж насправді світ той же самий, він не міняється. Міняється просто наше сприйняття цього світу.
І точно те саме відбувається, коли ми очищаємо свої душі. Коли ми молимося, каємося, коли ми просимо вибачення в Господа Бога, то в цей момент ми змінюємо сприйняття світу. Ми фактично змінюємо самих себе. Світ залишається точно такий, який він був. Просто ми міняємося. І відповідно тоді наче чудо стається, і все в нашому житті змінюється, все перетворюється умовно з голови на ноги, стає нормальним і благополучним. Тому щиро дякую, що ви молитесь. Бажаю вам добра, бажаю вам благополуччя, бажаю вам миру, спокою у вашій громаді, в вашому місті. Бажаю, щоб над вами було мирне небо над головою, і щоб ви, ваші рідні, близькі, любимі люди були в безпеці, і щоб вас захищав Господь Бог. Бажаю вам добра і спокійної ночі.